Доброго ранку, діти! Сьогоднішнє заняття починаємо з вправи якого кольору, це вправа на розвиток сенсорного сприйняття. А потім пропоную вам право Уля і світ емоцій. Уважно дивіться, Уля розповість вам про емоції, які ви можете відчувати: сум, страх, радість та інше. Приємного вам перегляду! Доброго дня мої любі малята! Сьогодні ми пограємо в дуже цікаву гру. Якого кольору. Погляньте уважно! Що ви бачите? Це лимон. Якого він кольору? Звичайно, жовтого. Також у нас є веселі олівці. Серед них потрібно знайти жовтий, як лимончик, та покладемо його в чарівну коробочку. Це листочок. Давайте згадаємо якого він кольору. Оберемо відповідний олівчик такого ж кольору та покладемо в чарівну коробочку. Молодці малята. Це каплинка. Якого вона кольору? Так, звичайно, стинього. Обираємо малята-олівчик відповідного кольору. Молодці, вірно, та кладемо його до нашої коробочки. Пригадали цю красуню? Це полуничка, якого кольору згадуємо вона. Дивимося на наші олівчики та вибираємо, який кольор малята. Так, червоний. Гарна робота продовжуємо. До нас завітало мишенятко. Якого воно кольору. Так, звичайно, сірого. Обираємо сірий олівчик. Так, це він. І покладемо його на місце. Це весела мурашка. Якого вона кольору пригадали? Молодці малята чорного. Який олівчик ми оберемо? Вірно, це він. До нас прилетіла кулька, якого вона кольору рожевого. Оберемо рожевий олівчик. Так, вірно. Це жабка. Якого вона кольору? Запам'ятали. А тепер погляньте на олівчики. Та знайдіть такого ж кольору олівчик. Так, молодці дітки, це зелений. Це автомобіль. Якого він кольору? Запам'ятайте. Розгляньте олівчики та знайдіть такого ж самого кольору олівчик. Молодці малята. Так, звісно, це фіолетовий. Подивіться, до нас завітала чудова хмаринка. Якого вона кольору? Білого. Знайдемо такого ж самого кольору і олівчик. І покладемо в нашу чарівну коробочку. Молодці, малята гарна робота. Привіт, я, Уля. Давай дружити. <ривіт> Знаєш, що це? Це мої емоції. Тобто, моя реакція на певну подію. Мені весело, я сміюсь. Сумно плачу. Давай вивчати та виражати різні емоції разом. Почнемо з радості. Радість це коли ми відчуваємо себе щасливими і веселими. Коли я рада, я можу показати це через усмішку, сміх і енергійні рухи. Ось як це виглядає. Коли ви радієте, ваше обличчя сяє, а всередині вас тепло і весело. Ви можете поділитися радощами, граючи з друзями, танцюючи або просто розповідаючи про те, що вас радує. Тепер поговоримо про сум. Сум це коли нам важко або ми відчуваємо себе не дуже добре. Коли я сумую, я можу показати це через тужливий погляд, опущені плечі і тихий голос. Але сум це нормально. І важливо знати, як допомогти собі почуватися краще, щоб відчути себе краще, можна поговорити з кимось, кого ви любите, або зайнятися чимось приємним, наприклад, читанням книги чи малюванням. Можна пограти з домашніми улюбленцями чи поділитися своїм настрієм з улюбленою іграшкою. Пам'ятайте, сум пройде. А ви завжди зможете знайти радість у маленьких речах. А тепер давайте поговоримо про гнів. Гнів це коли ми відчуваємо себе сердитими або роздратованими. Коли я злюсь, я можу показати це через скривлене обличчя та стиснуті зуби. Можливо, я навіть можу відчути, як моє серце б'ється швидше. Мені може хотітись кричати та битись. Щоб впоратись з гнівом, спробуйте дихати глибоко. Або порахувати до десяти. Вдих. Видих. Можете поплакати. Багато хто вважає, що плакати це ознака слабкості, або що плач робить нас плаксами. Але насправді сльози це природна і важлива реакція нашого тіла на сильні емоції. Сум, злість і навіть велику радість. В сліз не варто соромитись, усі люди плачуть, навіть дорослі. Поговоріть про те, що вас засмутило з тим, кому довіряєте, і знайдіть рішення разом. Або побудьте наодинці. Гнів можна подолати, і він не повинен заважати вам бути добрим до інших. А тепер давайте дізнаємось про здивування. Здивування це коли ми бачимо або чуємо щось, що дуже нас вражає, або дивує. Коли я здивована, мої очі розширюються, а рот відкривається від несподіванки. О, вау. Це як знайти щось дуже особливе або несподіване. Поговоримо про страх. Страх це коли нам стає страшно, або ми переживаємо через щось невідоме або небезпечне. Коли я боюся, моє серце може битися швидше, а руки тремтіти. Можливо, я захочу сховатися або піти подалі від того, що мене лякає. Щоб впоратись зі страхом, поговоріть з кимось, кому довіряєте, і розповідайте про те, що вас лякає. Можна також знайти способи заспокоїтися, наприклад, дихати глибоко, слухати улюблену музику, згадати про щось приємне. Або обійняти когось. Як би це смішно не звучало, але не бійтеся боятися. Боятися це природно. Бояться всі, навіть дорослі. Тепер давайте дізнаємось про сором. Сором це коли ми відчуваємо себе незручно, наприклад, в новому місці, перед новими людьми, або винуватимо через щось, що зробили. Коли я відчуваю сором, я можу почуватися незручно, червоніти і не знати, куди подітися. Це нормально відчувати сором. І важливо дати собі час звикнути до нового місця, нових людей. Ти щасливий торопи за нами, так? Ти щасливий тороп. Коли ми відчуваємо себе погано через те, що щось зробили неправильно або образили когось. Коли я відчуваю провину, я можу відчуватися засмученою або розчарованою через те, що зробила щось неправильно. Щоб впоратись з провиною, визнайте свою помилку, вибачтеся і спробуйте її виправити, наприклад, допоможіть в чомусь. Подумайте, як ви можете уникнути подібних ситуацій у майбутньому. А тепер давайте поговоримо про заздрість. Заздрість це коли ми бажаємо мати те, що мають інші, і відчуваємо себе нещасними через це. Але важливо пам'ятати, що у кожного є свої особливості, і треба бути вдячними за те, що маєш сам. Щоб впоратися із заздрістю, подумайте про те, що ви маєте. І зосередьтеся на своїх досягненнях і речах, які приносять вам радість. Тепер я знаю, як важливо не пригнічувати свої емоції, а розпізнавати та проживати їх. Сподіваюсь, ви також дізнались щось нове. Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом. Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалося. На все добре. До побачення!